Моє серце в верховині і душа моя. Моя дума в верховині соколом буя. Моя мрія в гори лине, навздогін вітрам. Моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, верховино, любий рідний край, честі й слави батьківщину, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце у верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі сніги. Прощавайте, темні звори й світлі луги. Прощавайте, пущі дикі, тіняві гаї. Прощавайте, буйні ріки, бистрі ручаї. Моє серце у верховині і душа моя. Моя дума у верховині соколом буя. Моя мрія в гори лине, навздогін вітрам. Моє серце в верховині, де б не був я сам.